Гра була дуже важкою, тому що погодні умови сьогодні підвели. В першому таймі забили дуже хороший м'яч і пропустили дуже необов'язково. Тому трішки вона нас зламала, те, що ми працювали на протязі тижня. І остання гра завжди тяжка, тому що хлопці вже емоційно вже десь хочуть додому поїхати. Ну, я дуже вдячний за перше коло, яке вони провели, тому що десь вже наші хлопці знаходяться в першій команді, і ми після гри сказали, щоб вони працювали більше, тому що хочеться більше хлопців, щоб вони там знаходились. А так гра була дуже така емоційна, цікава і дуже багато голів. Перше коло можу оцінити, різні були матчі, де ми програвали з великим рахунком, тому що хлопці ще немає майстерності. Були матчі, де ми програвали, і були моменти, ми не забивали. Були матчі, де ми вигравали і грали в нічию. Тому для них це опит, вони прогресують, і хочеться, щоб в наступному році цей опит вже переносили на матчі, і ми вже здобували виграшні ігри. Команда зараз після сьогоднішнього матчу виходить на відпуск, на відпустку. Збираємось ми п'ятнадцятого січня, проходимо медогляд і починаємо працювати. Є в нас вже плани, вже ми попрацювали деякі матчі і починаємо готуватися до другого кола.
Банальні фрази скажу: складна гра проти хорошого суперника при складних погодних умовах. Ми готувалися до цієї гри. В першу чергу, напевно, хлопців було психологічно налаштувати, тому що в деяких моментах видно, що кінець сезону і десь піднаїлись, і нам потрібно було сьогодні зіграти свіж, зі свіжістю, скажімо так, в першу чергу в психологічних моментах. В деяких відрізках часу ми з цим справлялись, в деяких Кривбас був краще, ніж ми. В тих відрізках, де ми їх переважали в першу чергу в психології і в агресивності, чим славиться ця команда на цьому рівні, ми скористалися і забили свої голи. Перших двадцять, напевно, двадцять-двадцять п'ять хвилин першого тайму були близькими до провальних з нашої сторони. Кривбас нав'язав нам свою гру, і вони, напевно, за нашу пасивність, за наш великий брак досить активно йшли вперед і зовсім цілком заслужено вони, напевно, забили свій гол. На жаль, тільки після гола ми включилися і більше грали в ту гру, яку вимагали від хлопців. Другий тайм вже, напевно, в силу цього віку від хлопців, хоча вимагали і вимагаємо, і будемо вимагати від них більше цілісної, цілісної і зрілої гри. Вони збилися на такий більш дитячий футбол, вже кожен тягнув е, ініціативу на себе. Це, напевно, другий тайм вони вже грали по рахунку.
Програли п'ять два. Сьогодні дуже погодні условия, вони нам трохи помішали в першому таймі. Забили перший гол, думали, вже піде по накатній, хотіли б більше забити. Ну, так вийшло. На жаль, ми поступилися. Суперник був достойним. На відпочинку ми будемо працювати, потім дуже добре проведемо свої збори і вийдемо з новими силами.